Основний удар був спрямований на західні області України. Сьогодні вночі РФ атакувала країну 614 повітряними засобами. Зафіксовано влучення ракет і ударових БПЛА на 11 локаціях, уламки збитих на трьох локаціях. Зокрема, наш регіон також зазнав ворожого обстрілу. У Мукачеві цілеспрямовано ворог атакував крилатими ракетами цивільне підприємство, яке забезпечувало роботою тисячі мешканців нашої громади та району. Близько 4:40 ранку дві ракети влучили у підприємство, яке займається виробництвом електроніки, кабельної продукції та інших товарів. Зруйновано складські приміщення та виникла масштабна пожежа. На місці всі відповідні державні органи, екстрені служби, представники ОВА та міської влади. Триває ліквідація наслідків російського обстрілу.
Було влучення в завод, який знаходиться позаду мене. Це цивільна інфраструктура, де виготовлялися побутові прилади. Це іноземна інвестиція. На жаль, дві ракети типу «Калібр» влучили сьогодні в 4 годині 40 хвилин в цей завод. Як наслідок маємо 12 людей і працівників цього заводу, які були поранені. Всі госпіталізовані, два в важкому стані. Працюють ДСНС, зараз бореться з полум'ям, ліквідовують його, а більш ситуація під контролем. В 7 годині також сьогодні на Закарпаття був приліт шахеду до Хустського району. Немає постраждалих, але є постраждалі будинки приватні. Ці наслідки зараз ліквідовують.
За словами Мукачівського міського голови Андрія Балоги, рятувальники здійснюють виїзди по громадам та надають допомогу жителям, оскільки внаслідок удару постраждали житлові будинки, підприємства. Вибито вікна, двері.
Трохи не дам інформації, я думаю, ви вже всі про неї володієте. Відбулося влучання двох ракет типу «Калібр» по підприємству «Флекс» на території міста Мукачево. На даний момент рятувальниками відбуваються. Рятувальники роблять свої роботи по зупинці вогнища, а також розбору знищених приміщень. Я думаю, це вже будуть вони інформувати в засобах масової інформації. На даний момент інформації про загиблих немає. 12 чоловік по попередній інформації отримали поранення, п'ятеро з них госпіталізовано. Поранення середньої складності, проведено операції, де потрібно, людям надається медична допомога.
Станом на 9:00 постраждало 15 осіб. Усім надається необхідна медична допомога. Прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом воєнного злочину.
Станом на ранок на 9 годину відомо про 15 постраждалих. Їм надається медична допомога.
За попередньою інформацією, Збройні сили РФ близько 4:40 ранку нанесли ракетний удар по місту Мукачево. Двома ракетами типу «Калібр» спричинено вибух на місцевому заводі з іноземними інвестиціями. На місці події працюють всі правоохоронні органи, це прокурори, слідчі СБУ, поліції, ДСНС, документується доказова база, опитуються свідки і фіксуються пошкодження цивільної інфраструктури. Зареєстровано кримінальне провадження за частиною першої статті 438 Кримінального кодексу України, це воєнні злочини. Досудове розслідування здійснюють слідчі Служби безпеки України в Закарпатській області за процесуальне керівництво Закарпатської обласної прокуратури.
В свою чергу представники лікарні Святого Мартина розповідають стан потерпілих внаслідок ракетної атаки.
Каретами швидкої медичної допомоги було доставлено 10 пацієнтів. Двоє пацієнтів звернулися самопливом. Це було на протязі 15 хвилин. Зібралися лікарі, завідуючі відділень. Ми прибули на місто у лікарню. Стан пацієнтів всіх зараз стабільний. Шестеро пацієнтів госпіталізовані, п'ятеро до нашої лікарні, і один пацієнт з травмою ока у спеціалізоване відділення в обласну лікарню. Наші пацієнти стабільні, проведені дві екстрені операції, вилучені відповідні інородні тіла. Троє пацієнтів знаходяться у травматологічному відділенні, один пацієнт у хірургії, один пацієнт у неврології.
Також зафіксовано падіння БПЛА, попередньо шахед, у селі Липовець Хустського району.
Також сьогодні на Закарпаття був приліт шахеду до Хустського району. Немає постраждалих, але є постраждалі будинки приватні. Ці наслідки зараз ліквідовують.
У зв'язку з задимленням через пожежу мешканцям Мукачівського та Ужгородського районів рекомендується зачиняти вікна та двері, не виходити на вулицю без потреби, особливо пильнувати дітей, літніх людей та тих, хто має захворювання дихальних шляхів. Зберігайте спокій, не поширюйте фото та відео з місця ударів. Слідкуйте виключно за офіційною інформацією. Деталі згодом.